Що це? Можливо, я просто не вмію передати все це словами. Навіть не знаю, що це образа чи радість. Я б хотів, озираючись, бачити ніч зі спалахами та дивами. Але див не буває, тому я просто не озираюсь. Просто потрібно бути терплячими і міцними. Все закінчилося, ми лишилися в більшості. Просто цей світ не може в собі вмістити такої кількості болю і такої кількості ніжності. Виснажені надвечір'я, розламані ранки, приголосні твого шепоту настояні на алкоголі. Умілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який у нас є, зцілить будь-які болі. Скільки могло по всьому лишитись повітря нічного, скільки тепла в траві і голосів на березі, але чорта з два я не виніс з собою нічого. Все залишилося там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми. З ким хотів, погодився, з ким устиг, попрощався. Порожні легені, як порожні трюми. Стільки місця для радості, стільки місця для щастя. Такої кількості болю, такої кількості ніжності. Виснажені надвечір'я, розламані ранки, приголосні твого шепоту настояні на алкоголі. Умілий лікар вилікує будь-які рани. Час, який у нас є, зцілить будь-які болі. Всі ніжності, ніжності, ніжності. Скільки могло по всьому лишитись повітря нічного, скільки тепла в траві і голосів на березі, але чорта з два я не виніс з собою нічого. Все залишилося там, в безкінечному вересні. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми. З ким хотів, погодився, з ким устиг, попрощався. Порожні легені, як порожні трюми. Стільки місця для радості, стільки місця для щастя.